Взяла свій новесенький геймпад і готова розпочати нову гру. А, знаєте, що мені подобається? Мені подобається той факт, що тут є українська мова, і це мене дуже і дуже якби радує. Давайте дивитися. Так, що ми маємо? Ми маємо ось хлопчик наш. Блін, я вже забула, як його звати. Та холєра, що з цією пам'яттю? Darwake. Тобто він дійсно в якійсь комі, чи що? Ух ти ж йо. А, кажу зразу, швидше за все, так і є, ця гра шістнадцять плюс, тому якщо вам не виповнилося ще шістнадцять, ви вагітна, чуттєва до трешового контенту, будь ласка, не продовжуйте дивитися це відео. Так, що ми бачимо? Ми бачимо ось хлопчика. Так, бігати, пригати, повернутися. Дуже легкий в управлінні, поки що щось взяти, нічого не можемо. Бачимо там якісь монстри. Монстри на канікулах. Щас ми зробимо. Ні, так, продовжити. Хочу зрозуміти, які тут ще клавіші можна задіяти в геймпаді. О, на А. Угу. Щоб підтягнутися на А. Болото. Слухайте, це може виявитися непоганим конкурентом для Little О, Nightmares. А як це воно мене? Да, такий контентик, звичайно, дуже цікавий. Дивіться, що твориться. Так само потвори. Ха-ха! Тут не просто потвори. Тут ще й у нас... Що це?
Ні. Це зрозуміло, тут на кшталт по порядку. Ну. Угу. Ну, я. Все, я зрозуміла. Ви бачите, тут все буквально. А тепер вже все. Ось тепер вже дійсно все. Так, чудово. Куди мені його волокти? Ні. Якісь монстри там внутрі. Оце хлопчину плющує, я вам так скажу. Жахіття на жахіття. Подивіться, що робиться. О! А як бігти швидше? А як пришвидшитися? Ага. Хм-хм. Цікаво. А бачите, в підказки немає, як, як пришвидшитись. Це його, напевно, ж сестра, чи що? Так, це його сестра. Угу. Бачите, це його сестра.
Це вона прийшла йому на допомогу, чи що? Вона плаче, вона стала примарою. Угу. Тепер що виходить, що ця совушка буде йти з нами, чи що? Бубнова сімірка. Знову загадка. Окей, а нащо ця семірка, що вона нам може дати? Угу, понятно. Зрозуміло, що поки що нічого не зрозуміло. Євпаті калавраті. Що курив автор, коли придумував таку гру, розробляв? Треба тепер подумати, що. Ця блоха доганяє. Ось він. Якби його пропустити вперед, типу. Але куди сховатися тут можна? Так, у мене поки немає ніяких здогадок. Чесно кажучи, не знаю. Цікаво. Куди тут можна без варіків?
Ну, окей. Я можу її волокти? Ні, я можу по цій тварі тільки пересуватися. Гаразд. А, все, я зрозуміла. Дивіться, тик. Все, воно типа аля осліпло це чудовисько. Так. <laughs> Ні, ще не все. М, Ще не все. Добре, зараз потихеньку, потихеньку, можливо, ми до чогось дійдемо. Так. Ну. Тащити я його не можу. Б. Так, на Б тащити. А! Йой! Як було все просто, ви тільки подивіться. На Х і сова. Тепер я управляю совою. Так. Криса, сестричка. Цікаво, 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 цікаво. Ага, це типа його душа перемістилася до сестрички, так? Ой, до сестрички. В совушку він тимчасово. М. Тут ключі.
Так, це відкрили. Боже, які монстри, реально, слухайте. Маленьким дітям цю гру грати явно не можна. Це страшна гра. І що далі? Я можу переключатися між собою і персонажем. Ну окей, допустим, я сюди прийшла. Що мені це дає? Дає те, що я нажала на рычаг. Ні, мабуть, не так. Можливо, це туди з собою потрібно. Полетіти, подивитися, що там. Так. Це я маю віднести персонажу. Окей. Darwake. На тобі. І щ- а далі? Мабуть, не все. Мабуть, там потрібно було ще щось забрати. Я обожнюю такі ігри, чесно. Я дупля не відбиваю, як в них грати. Але це дуже-дуже цікаво. Там ще щось є. Ну окей, я віддала. І що? Як мені обрати? Я не можу ніяк обрати. Тут явно щось потрібно теж зробити. Ага, ми вставили. О! Ми вставили! А совушка де? Так летиш за мною, куди ти ділася? Завдяки тобі можна багато яких ділов наворотить. Знов сестра. Велика криса.
Все, ну так от все просто і швидко ми з вами пройшли. Ха! На то вона і демка. Чесно кажучи, було дуже цікаво. Дуже цікаво і дуже неочікувано. Тому Darwake гра трошки моторошна, але доволі таки непогана. На все про все в мене пішло на проходження чуть більше п'ятнадцяти хвилин. Можна було набагато швидше це все пройти. Ну що ж, будемо очікувати, коли вийде повна версія цієї гри, а потім, в залежності від того, скільки вона буде коштувати, і будемо вирішувати, купувати її чи ні. А якщо вам сподобалося проходження цієї гри в моєму виконанні, не забудьте поставити вподобайку, написати про це в коментарі. А з вами була я, Наташа. Будьте в безпеці і до зустрічі в наступному відео. Байте, пока-пока!